Каро, все гаразд?
Не знаю. Почуваюся якось дивно. То мене поцілувала чарівна комаха, і тепер я маю суперсилу.
Ми вже знаємо, що ти літаєш. Ти маєш якісь інші фішки? Може, суперсила?
Є спритність.
Є! Жодних сумнівів, ти суперпринцеса!
Таку Барбі ви ще ніколи не бачили. Ух, нічого собі. Мене звати Спалах. Супер Спалах. Я хочу зробити щось для королівства, що справді важливе – рятувати людей, ловити злочинців, як справжній супергерой. Тепер Супер Спалах з нами! Одна супергероїня покаже, як відкрити в собі
Хвилиночку.
безмежні можливості. Барбі, суперпринцеса! Полетіли!
Я бачив усе на власні очі, але досі не можу повірити!